Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 355 відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося на таку тему, а чи можна жити за кордоном, а вести бізнес в Україні. Сьогодні дізнаємось. Ну, на початку цього відео, як зазвичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. І так, відповідь на запитання, чи можна вести бізнес в Україні, знаходячись за кордоном, звичайно, так. Я таке роблю вже багато-багато років. Тобі просто потрібно побудувати всі бізнес-процеси в твоїй компанії так, щоб все працювало без тебе, і ти знаходився за кордоном, а бізнес твій і товар твій в Україні. Як же це зробити вірно? Звичайно, тобі потрібен або свій склад з комірниками, або fulfillment, де і буде зберігатися твій склад. Є fulfillment розетки, є сторонні фулфілменти, є від Нової пошти навіть. Тому на сьогодні є вже багато варіантів, де зберігати твої товари. Раніше, десь років тому, такого не було. Зараз з цим немає проблем. Якщо твої товари знаходяться на фулфілменті розетки, то там не потрібно підтверджувати замовлення, і оператори розетки не дзвонять, не телефонують твоїм покупцям. Але якщо твої товари знаходяться на сторонньому фулфілменті, то непоганою ідеєю було все ж таки телефонувати своїм покупцям. І для цього потрібно мати хоча б одного співробітника в штаті. Це і є оператор, тобто людина, яка підтверджує всі замовлення. Вона нагадує покупцям забрати їхні посилочки на третій, п'ятий і сьомий день незабору, коли покупці не приходять зі своїми посилочками. Ну і ще, звичайно, оператор телефонує і нагадує покупцям зробити відгуки на твої товари і на компанію. А чи можеш ти зробити онбордінг, тобто винайняти людину, навчити її дистанційно? Звичайно, можеш, в цьому також немає жодних проблем. Ну а далі у нас є третій відділ, це бухгалтерія та контроль твоїх фінансів. Ти, безумовно, можеш все робити також самостійно, або знайти собі бухгалтера в Україні, або навіть за кордоном, який буде вести твою компанію, твого ФОПа або ТОВ. Ну а далі у нас з тобою є скаутинг, тобто пошук нових товарів. Це також можна робити дистанційно, ти можеш це робити самостійно, або, звичайно, винайняти собі ресерчера в команду, і він вже буде тобі шукати товари по деяким конкретним параметрам. Ну а далі все працює наступним чином. Твоя компанія працює в Україні, а ти можеш використовувати ці кошти за кордоном. Це не заборонено. Звичайно, є деякі обмеження на сьогодні, тобто не більше 100 тисяч гривень на витрати за кордоном, або не більше 12,5 тисяч гривень на тиждень на зняття готівки також за кордоном, але і це все також можна обійти, було б бажання. Тут ще дуже важливо, де ти будеш жити за кордоном, тому що якщо ти, наприклад, будеш жити в Таїланді, то у тебе буде день починатися набагато раніше, на півдня раніше, ніж в Україні. Тобто ти прокинувся, у тебе пройшло півдня, ти займався своїми справами, і далі вже Україна просинається, тому що зовсім інший часовий пояс, і ти починаєш співпрацювати зі своїми співробітниками або партнерами.
Ну а якщо, наприклад, ти будеш жити в Бразилії або в Аргентині, там зовсім навпаки, тобто у них півдня, це у тебе вже ніч. Оце дійсно є реальне обмеження, тобто не всі пристосовуються до цього графіку роботи. Ну і ще, наприклад, є така країна, як Балі, де кажуть, що там настільки ти розслаблюєшся, настільки не бажаєш працювати, тому що всі нібито не працюють і сидять під пальмами, що у тебе, можливо, зменшиться твоя ефективність. І, звичайно, це стосується кожної людини окремо, тому що не всі там б'ють байдики, але ну є такий тренд, там маємо, що маємо. Тому по факту працювати в Україні або на іншому закордонному маркетплейсі, а жити взагалі в іншій країні, це взагалі немає питань. Це реальна практична історія, наприклад, моя. І в тому то й плюс закордонних маркетплейсів, ти можеш торгувати будь-де. Да, звичайно, потрібно мати юрисдикцію, тобто компанію в конкретній країні, але це все вирішується. І, безумовно, кожна країна має свої правила, свої закони, свої якісь фінансові моніторинги, ну не без цього. Але головне ось що, що все це не обмежує тебе. Ти можеш бути будь-де і працювати в будь-якій країні. Наприклад, для мене бізнес в Україні – це лише одна країна, де я веду свою діяльність. І, звичайно, з кожним роком ця кількість країн збільшується. У мене є бажання до 28-го року працювати в 30 країнах і бути на 50 міжнародних маркетплейсах. І, безумовно, буду торгувати там своїми товарами під своїми торговельними марками, private label, тому що я чітко розумію, що за кордоном private label дає тобі деякі переваги. Ти можеш вдовго розбудовувати свій бренд і навіть на майбутнє, можливо, продати його, якщо у тебе буде таке бажання. Але то вже зовсім інша історія, друже. Якщо ти бажаєш дізнатися більше інформації про українські маркетплейси, то більше інфо, як завжди, є в описі під цим відео. Ну а якщо тобі подобаються такі мої відосики, то обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.